Добрий день, everybody! Як говорить Борис Джонсон, всім привіт! В цьому відео хотів би поговорити з вами про те, як відкрити рахунок в банку в Англії або в Великобританії. Як ми всі знаємо, в Україні це дуже просто. Ти приходиш в банк, говориш, що ти хочеш відкрити рахунок, говориш з консультантом про умови, який саме рахунок, який кредитний ліміт ви хочете, так далі тому подібне. В кінці розмови ви отримаєте свою карточку. Пластикова карточка, пін-код, тобто все легко і швидко. В Англії це не так просто, це не так легко, як в нас, це трішки відрізняється. Якщо ви прийдете до банку в Англії, е, чув багато таких відгуків, що перше, що вас спитають, це proof of address, тобто це підтвердження легального проживання в Англії, підтвердження вашої адреси проживання. А в деяких випадках навіть proof of work, тобто підтвердження того, що ви працюєте, там контракт ваш чи ще щось. Ну, чесно, мене це від-, відштовхнуло. І я трішки засумнівався, чи варто відкривати такий рахунок в такому банку чи ще щось. В Англії взагалі-то банки поділяються на дві категорії. Це digital банки і е, high street банки. Digital банки – це банки, які не мають свого відділення, тобто е, електронні банки, інтернет-банкінг, які е, як Монобанк в Україні, наприклад. Е, самі відомі це Revolut, Monzo, одні з самих відомих digital банків. Я особисто маю рахунок в Revolut, також прикріплю ссылку на даний банк до даного відео, якщо вам буде цікаво. Я бачив багато цікавих відео в Ютубі про те, що люди говорять, що digital банки це не дуже добре, що там проблеми з влаштуванням на роботу, якщо це digital банк. Якщо чесно, я маю digital банк уже півтора роки, ніяких проблем в мене з цим немає, я влаштовуюсь на роботу, мене приходить зарплата на мій digital банк. З Revolut даже дуже цікава фішечка є в тому, що на Revolut ви отримуєте зарплату на один день раніше, ніж на інші банки. Саме в цьому відео хотів би розповісти вам про відкриття рахунку в High Street банках. Аж до тих пір, поки я не влаштувався на контракт, я трішки е, не був впевнений, чи вартує йти до банку. Тож, по приходу до банку я підійшов до консультанта та запитав, чи може я відкрити е, рахунок в вашому банку. Консультант е, відповів мені так.
Ви можете відкрити наш, в нашому банку рахунок, але чому ви це не зробили через інтернет? Е, я був дуже сильно здивований, тому що перед цим я дивився велику кількість е, відео про цей банк. Мене цікавила п'ятірка кращих банків Англії. Це Lloyd's, Barclays, Halifax, H A B C and NatWest. Hotwest. Не знаю, як то правильно, вибачайте, якщо що. Е, я пішов в перший банк, це був Halifax. Е, мені сказали, що це все легко, ви можете зробити це в інтернеті, не проблема. Показав консультант, як то зробити, дав мені ссылку, яку я також прикріплю до цього відео. Інший банк це був Lloyd's. Lloyd's мене більш цікавив, е, більш цікаві там умови деякі є, про які можна почитати на їхньому офіційному сайті, ссылочку на який я вам прикріплю. Тобто, прийшовши до банку, мені сказали, що ви можете відкрити, якщо ви бажаєте, можете відкрити це з консультантом зараз. Ні, можете відкрити це в будь-який момент е, з вашого смартфону. Що я й зробив? Приїхавши додому, я зайшов в інтернет, подав заявку на реєстрацію в банку, пройшов елементарну верифікацію, тобто верифікація – це підтвердження ваших документів та вашої особистості. Е, в якості документів та можуть бути B R P-карта, закордонний паспорт, е, е, вид на жительство, постійний вид на жительство, або англійський паспорт, якщо ви дуже сильно довго проживаєте тут, там отримали громадянство. Тобто я пройшов верифікацію, мабуть, на протязі неділі після я отримав карту та пін-код. Карта та пін-код приходять окремо. Карта прийшла першою, через пару днів прийшов пін-код. Відкрив інтернет-банкінг, зареєструвався та щасливо користуюся даним банком. Всім раджу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання. Був радий побачитись.